Діти, відгадайте, яке свято ми скоро будемо святкувати. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Діти, Новий рік яке свято? Правильно, веселе, радісне. До нас завітала одна гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди й в усякі дні вся стою в однім вбранні. І свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Так, дітки, це ялинка. Привітаймося з нею. Здрастуй, ялинка! Вона завжди приходить на свято Нового року. Новий рік зустрічають з веселим, гарним настроєм. Це свято має свої традиції. Вулиці та будинки прикрашають новорічними гірляндами. Готують святкові листівки, вітають одне одного, дарують подарунки, сідають за святковий стіл зі смачними стравами всією родиною. А головною традицією є прикрашання новорічної ялинки. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Чим прикрасимо ялинку?». Якщо я буду називати прикрасу для ялинки, ви будете плескати в долоньки. А якщо це не ялинкова прикраса, то топочемо ніжками. Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Є блискучі кульки, срібненькі бурульки, льодяні бурульки, зелені цибульки, банки із варенням, є сніжок із вати, драні чоботята, Дощики й прикраси. І котлети з м'яса. Ось яка гарна ялинка в нас вийшла. Ялиночка красуня в казковому вбранні. Для діток засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Ялинка нам принесла чарівну торбинку, в якій лежать дивовижні предмети, з якими святкують Новий рік. Відгадайте, які. Справно йде, хоч ніг немає, цоки, цок усім співає, і секунди, і хвилини нам рахує він щоднини. Правильно, дітки, це новорічний годинник. Відкриваємо наступний подарунок. Будьте уважні. Їх готують, купують, під ялинку кладуть, з Новим роком вітають і завжди їх дуже чекають. Правильно, це новорічні подарунки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Правильно, дітки, це новорічна ялинка. Серед різних фруктів новорічний є один. Солодкий, соковитий, дуже стиглий, це смачний. Правильно, мандарин. Відкриваємо наступний подаруночок. Як запалять, то горить. Як горить, то плаче. Обережненько гасить, бо впечете пальчик. Правильно, це новорічна свічка. Молодці, малята, ви все добре відгадали. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить новий рік. З Новим роком! Щастя, миру, здоров'я, любі мої малята!